Дивимося відео.
До Путіна як ставитесь?
А как же, это наш правитель.
Путін?
Да.
Он правит.
И святейший патриарх, и Путин.
Они править.
А нам на Киевской Руси Зеленковский.
Да.
А Михаил Архангел сказал: подчиняйтесь властям.
Я не маю слів. Це є Україна. Як вам ті. Як цих бабульок називають? Божий одуванчик? Я, може, зараз скажу таку річ. Може, хто там пенсіонерам носить пенсії. Спочатку, щоб вручити пенсію, треба їх запитатись. Чий Крим? Як ти відносишся до української мови? Хто Росія? Хто на кого напав? А тоді давати пенсію. Ой.